Всім привіт, полунички, з вами я, Ліні. І сьогодні я буду робити ос gacha tuber ів. Чесно, я взагалі не знаю, що це за gacha tuber и. Я просто робила з того каталога gacha tuber и, коротше, той віп. Так, ну і я вирішила просто зробити. Коротше, волосся таке повністю чолку рожеву, ну бо не знаю, ну бо то було якось. Мені та чолка не подобалася, мені не подобаються деталізовані штуки гачі у волосся, коротше. Ну. І я вирішила, я трошки переборщила з рожевим, я потім це зрозуміла, але, в принципі, нормально. Коротше, це результат. Угу. Далі оця няшка, сняшка. Я перше вирішила поміняти голову, вона мені настільки подобалася, що я захотіла взагалі нічого не міняти. Ну. Але я тільки під свій стиль вирішила поміняти. І отак от. Коняшка. Далі у нас оця дівчинка, вона остання. І вона. Я вирішила їй додати, <laughs> поміняти очі. І, до речі, мені щось, чесно, вона не дуже сподобалась результат. Ну, і результат. Всім па-па, полунички, з вами я була Ліні.